Мої вітання. Вівторок, 8 серпня на календарі. І ми разом розпочинаємо формувати інформаційні підсумки цієї доби. Чим вона запам'яталась, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску серед іншого поговоримо про таке. У Голій Пристані відкрито філію швейної фабрики «Віт». У Херсоні з'явився меморіальний комплекс праведника єврейського народу Рабі Гілея з Парича. Сенсація у науковому світі. На Великому Городищі поблизу сучасного села Тягинки Бериславського району вперше знайдені речі литовського періоду. Далі про це та інше детальніше. У Голій Пристані відкрито філію швейної фабрики «Віт». З перших днів на підприємстві працює 62 особи, які пройшли стажування в обласному центрі. До кінця місяця кількість швачок подвоїться і ще наявні вакантні робочі місця. На урочистому відкритті фабрики побували наші журналісти.
На подвір'ї фабрики вишикувались моделі у зразках спецодягу, що виготовлятиметься на підприємстві. Це і форма для поліцейських, Нацгвардії та учасників АТО, і для працівників супермаркетів, агенцій та автозаправок. Одяг різного крою, складності і сезонності, тож потребує відповідної фаховості. А замовлень, розповідають керівники, вистачає.
Компанія «Віт» працює в білому, і всі заробітні плати і податки, це все виплачується в білому. Тому для нас це, звичайно, наші бюджетні прибутки, як то кажуть. А для людей це є впевненість в завтрашньому дні.
Ми жили довгий час з пострадянським менталітетом, і коли чиновник різного рівня сидів собі в креслі, отак от і чекав, що до нього прийдуть. Прийдуть, занесуть, попросяться, можна я зайду до вас в місто, прийду, почну щось бізнес, от і так далі. Тобто ми змінили зовсім цю філософію, принаймні мені так хочеться в це вірити. І приклад сьогоднішній – це характерне того підтвердження. Не просто не заважати, а сприяти.
Серед швачок чимало приїжджих з району. До Голої Пристані їх підвозять робочим автобусом безкоштовно. Жінки налаштовані на активну роботу, як ті, що вже мають великий досвід пошиву форми, так і новачки у справі. Адже тут заробітна платня залежить від кількості виконаних замовлень.
Десь місяць їздили на Херсон на стажировку, а тепер тут почали працювати. Все хорошо, все нравится, условия замечательні. Нас багато тут таких приїжджих, і нам за проїзд Вертають, відшкодовують затрати.
У меня стажа нет, у меня получается два диплома. Я закончила портной закройщик и пришла сюда устраиваться. Зарплата от выработки. Сколько настрочим, столько получим. Я уверена в себе, у меня скорость хорошая, и я уверена, что я заработаю эти 3000 за месяц точно.
Я бы хотела обратиться к губернатору Андрею Анатольевичу за помощью, тоже такой же филиал, чтобы открыли в Олешках, потому что тоже там очень много людей, которые бы пришли бы, с удовольствием бы работали. Поскольку все-таки вы сами видели прекрасно, какие модели красивые, хорошие. Именно повышение своей квалификации. В общем, я бы, конечно, очень бы хотела его попросить лично бы об этом.
Філію в Олешках планують відкрити вже цього року. Нині вирішуються організаційні питання.
За полгода открыт второй филиал в Херсонской области. В наших планах до конца года открыть еще два филиала. Это Берислав и Олешки. Вот. Я думаю, мы найдем совместными усилиями помещение.
В Олешках, ну, щось не знайшли приміщення. Я думаю, що будемо шукати.
А поки Голопристанська філія впевнено удосконалюється. Коригуються зміни та графіки виходу працівників. Незабаром у робочих залах з'являться кондиціонери, а фахівці отримають перший аванс. Марина Молода, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
У Херсоні відкрито меморіальний комплекс праведника єврейського народу Рабі Гілеля з Парича. У середині 19 століття Рабі прибув до тодішньої Херсонської губернії для духовної підтримки євреїв-землеробів, що почали освоювати степовий край і жили у дуже важких умовах. Опікувався не лише своєю паствою, допомагав і українським хліборобам. Ніякого особистого життя, весь час віддавав людям. Нащадки вважають його життя праведним. До могили стікались паломники зі всього світу. І лише зараз вдалося достойно вшанувати пам'ять Рабі Гілеля, єдиного праведника єврейського народу на півдні України.
Святе місце не буває безлюдним. Про те, що у Херсоні покоїться праведник, знали євреї по всьому світові. Знайти поховання було нелегко. Херсон інтенсивно забудовувався, і старі цвинтарі просто зносились під новобудови. Не було могили праведника ні на єврейському цвинтарі на житлоселищі, ні на Забалці. Надмогильні плити херсонці використовували для облаштування тротуарів і бордюрів. Лише за допомогою фахівців вдалося встановити, що могила знаходиться на частині меморіального кладовища, де раніше були поховання євреїв. Орієнтиром для тих, хто хотів помолитись на могилі цадика, було дерево.
Этот праведник всю свою жизнь посвятил одно – помочь другим. Всю свою жизнь он посвятил только у него личная жизнь Как-то таковой вообще не было. То есть он о себя никогда не думал ничего. Всегда заботился о том, что у всех остальных было хорошо, уют, чем кушать, ну и, понятно, в духовный аспект жизни. Поэтому сегодня это какой-то маленький долг, который мы ему возвращаем.
Рабі Гілель прибув до Херсонської губернії для духовної підтримки єврейських родин, які отримували землі для обробітку та жили і працювали в Херсоні. Третину населення міста становили євреї. Займався рабі не лише тим, що давав робочі місця, а й лікував душі й тіла. Займався збиранням коштів для підтримки полонених солдат. Тепер на могилі праведника, а відкрили його до 153-ї річниці смерті, можна залишити записку з проханням до Всевишнього. Єврейська община має місце, куди можна прийти і наблизитись до Бога. Після відкриття комплексу очікують паломників, але святе місце, перш за все, для херсонської общини.
Мы рады будем паломникам, и городская, областная администрация готовы встречать паломников. Но самое главное это для нас, что сегодня мы можем прийти, поклониться, помолиться и ожидать чуда, которое, может быть, Всевышний нам пошлет.
За 20 років єврейській общині Херсона вдалося відновити синагогу на Театральній, яка стала духовним центром. І зараз відкритий меморіальний комплекс праведника за допомогою спонсорів, друзів общини, підтримки обласної та міської влади. В усі часи у Херсоні мирно співіснували представники різних народів, поважали традиції і культуру, релігію сусідів. Могила праведника єврейського народу Рабі Гілеля – це сокровенне для єврейського народу місце, викликає повагу і шану херсонців інших національностей. Олена Ліщенко, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
Усі ми хочемо жити у чистому місті, милуватися гарними вулицями, бачити охайними наші під'їзди. Ми хочемо жити по-європейськи, як у фільмах, де гарно і чисто, охайно та красиво. Щоб ця казка стала реальністю, потрібно почати наводити лад з себе та свого подвір'я.
Мабуть, кожен бачив десь у місті чи біля свого будинку гори сміття, яке не прибирають місяцями, переповнені сміттєві баки, до яких неможливо підійти через бридкий запах, або ж зарощені бур'яном території. Особливо зараз, коли сезон цвітіння амброзії, від якої багато людей страждають на алергію. В таких ситуаціях потрібно звертатися у відповідні служби.
Саме до повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відноситься утримання населених пунктів в належному санітарному стані, боротьба із засміченням, з покосом трави, а також амброзією, дотриманням тиші у населених пунктах та інші повноваження.
Держпродспоживслужба закликає не залишатися осторонь, адже спільними зусиллями легше і швидше можна вирішити проблеми. Для звернення до служби необхідно написати листа або ж зателефонувати. Бажано зробити фото та відео захаращеної території.
Наша служба дуже зацікавлена, як і будь-який пересічний громадянин, в тому, щоб наші населені пункти утрималися в належному санітарному стані, щоб ми отримали не тільки безвіз до Європи, але в нас, щоб тут була також європейська країна.
Після спеціальної комісійної перевірки встановлюються порушення та визначають методи вирішення питання, строки та притягнення до відповідальності власника занедбаної території. Анна Бінберя, Роман Царьов, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».
Обласна рада Українського товариства мисливців і рибалок за участі голів райрад продовжила традицію, організувала і провела виїзний семінар нараду. Мети мало одразу дві: дали оцінку роботи Скадовської організації УТМР, обговорили фінансово-господарську діяльність своїх підрозділів у першому півріччі нинішнього року і, головне, затвердили заходи з організованого відкриття та проведення мисливського сезону полювання 2017-2018 років. Наша знімальна група розкаже більше.
Про роботу Скадовської районної організації Українського товариства мисливців і рибалок по виконанню статуту УТМР та природоохоронного законодавства, досягнення та завдання на перспективу. Таке перше питання запропонував винести на порядок денний виїзного семінару наради обласної ради УТМР її очільник Леонід Величко. Побувавши у будинках і кімнатах Михайлівського, Новомиколаївського, Ульянівського і Птахівського первинних мисливських колективів, останнім, який славиться власним тиром, його учасники заслухали розширену інформацію, по суті звіт голови Скадовської райради УТМР Віктора Пташинського про те, як господарюють 24 первинних мисливських колективи району, в розпорядженні котрих 65 422 гектари угідь. Відразу слід відзначити, що колеги, голови районних рад УТМР Пономаренко, Жигалов, Міштанов, Махник та інші у своїх виступах не просто акцентували на недоліках, а вказували на шляхи їх подолання на власних прикладах, наголошуючи, що основним завданням вважають збереження і поповнення лав організації і, зрештою, усунення спільного недоліку, тобто брати участь у всеукраїнському конкурсі на кращий первинний мисливський колектив. Отож, до роботи. Не забуваючи про буденні вимоги до фінансово-господарської діяльності підрозділів УТМР, підкреслила головний бухгалтер облради УТМР Вікторія Малигіна. І, звичайно ж, в центрі уваги була інформація про заходи по організованому відкриттю та проведенню мисливського сезону полювання 2017-2018 років, з якою виступив головний мисливствознавець області Віктор Мельниченко.
Звичайно, усі колективи районних та міських організацій Українського товариства та мисливців та рибалок Чекали дату відкриття сезону полювання у мисливський сезон 2017-2018 роки. Значить, сезон полювання буде відкрито 12 серпня поточного року в усіх районних та міських організаціях нашої товариства. До цього дійства всі наші організації, всі голови районних, первинних мисливських організацій проводять відповідну роботу. Деякі райони вирішили пізніше відкрити дату полювання. Тому побажаємо всім нашим мисливцям області саме головне виконувати всі правила по техніці безпеки, правил полювання. І побажаємо всім нашим мисливцям Херсонщини ні пуху, ні пера і всього самого найкращого.
Роман Царьов, телеканал «Скіфія».
Спільне бажання мільйонів сердець збудує щасливу країну. Під такою назвою у Херсоні стартувала всеукраїнська культурно-мистецька патріотична акція. Як відбулась презентація картини миру і хто став ініціатором цього проєкту? Деталі дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Херсон став четвертим містом, де відбулася акція. Жителі міста змогли зробити чимало знімків на пам'ять з унікальним арт-об'єктом. Картина з пазлів «За мир і щастя Україні» розміром 4 на 5 метрів вже побувала у Краматорську, Дніпрі та в Запоріжжі і кожного дня приїжджає до нового обласного центру.
В 2016 году был первый этап всеукраинской акции «За мир и счастье в Украине». Автором идеи стала 15-летняя девочка из міста Покровск Лилия Дорошенко. По итогам этой акции картина мира, которую рисовали дети со всей Украины, была занесена в Книгу рекордов Украины, Национальный реестр книги рекордов Украины.
Другий етап мистецької акції – подорож картини миру по всіх регіонах України. Над її створенням працювали близько 10 тисяч людей. Кожен пазл відображає характерні особливості, притаманні кожній області.
На самом деле, вы знаете, мы очень рады приветствовать участников этой акции, потому что то, что вы вот, ну, увидели наши горожане сегодня, да, на этой картине, это мир, это счастье, это улыбки, и хочется, чтобы действительно все так было в нашем городе, в нашей стране. Думаю, такое творчество, такое искусство действительно принесет мир, здоровье и счастье. Я хочу с удовольствием пожелать юной художнице Лиле Дорошенко и всем участникам этой картины здоровья, творчества и процветания.
Під час заходу пройшов благодійний аукціон під гаслом «Мистецтво лікує», де були представлені картини ініціатора створення полотна, школярки з міста Покровська Лілії Дорошенко. Свої роботи надали і херсонські художники. Зібрані кошти підуть на лікування поранених бійців у зоні АТО.
А это что-то новое, интересное. Приятно, что это выставляется в нашем городе.
Интересен тот факт, что оно действительно сделано в форме пазлов, то есть это, я так понимаю, с каждых кусочка Украины оно все срисовывалось, все совмещалось. Это очень здорово, приятно видеть здесь разные национальности, здесь не только украинцы, я вижу. То есть это круто, разные профессии, очень круто.
Я думаю, что вот такие мероприятия, благотворительные акции в Украине, вообще не только в Херсоне городе, очень будут полезны, ну, поскольку все-таки это возрождает, наверное, в людях какую-то доброту, возобновляет заботу о других людях. Ну, а как бы, чтобы привлекать, всегда должна быть яркая картинка, которая символизирует что-то великое, что-то нужное нашим людям. Ну, думаю, это тот, кто придумал, это очень хорошим делом занимается, добрым на самом деле.
24 серпня картина повернеться до Покровська, де під час святкування Дня Незалежності України буде підбито підсумки акції та відзначено її учасників. Картина «Мапа» – це не просто художній твір, це картина, яка нагадає всьому світові, що українці хочуть жити в мирній, єдиній і неподільній країні. Анна Тон, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».
Сенсація у науковому світі. На Великому Городищі поблизу сучасного села Тягинки Бериславського району вперше знайдені речі литовського періоду. Про перебування литвинів у фортеці Тягинь було відомо лише з письмових джерел, а зараз з'явилось матеріальне підтвердження. Це перші знахідки часів Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського на півдні України. Другий рік триває експедиція Інституту археології Національної академії наук України. І лише зараз одразу кілька сенсаційних знахідок.
Із самого ранку до обідньої пори і увечері до заходу сонця працюють археологи. 2 тижні на польових роботах. Все заради науки. Зусилля були виправдані. Земля віддала артефакти, які зберігала століттями. Практично одночасно на різній глибині в двох розкопах на городищі знайдені дві застібки для сумки калити у вигляді хрестика, виконані у литовській традиції. Раніше такі речі знаходили в Білорусі та Литві. В одному з музеїв зберігається така накладка разом з сумкою. Перша залізна датована 13-14 століттям, віднайдена під завалами стін монументальної або культової будови у центрі городища на узвишші.
В этом развале стены была и керамика, были амфоры, была одна из застежек сумки калиты, та железная, которая более ранняя застежка сумки калиты, была найдена вот здесь, в развале этой стены. То есть вот почему так такой фантастической кажется данная находка, что мы нашли вот эти застежки, железную тут, бронзовую на том раскопе. То есть это значит, одного времени были сооружения и то, и то относящиеся к литовскому периоду.
Інша накладка бронзова і вже на 100 років старша, 14-15 століття, але аналогічна за формою, знайдена на території поза фортифікацією у частині господарчої забудови. Тут же прокладений водовід, який знайшли ще торік, і цього року знахідка підтверджена. На обох розкопах знаходять кераміку, монети, інструменти, знаряддя праці, які розповідають про культури Золотої Орди, Кримського ханства, а тепер ще й Великого князівства Литовського, часу, коли князь Вітовт відкинув золотоординців і відбудував фортеці на Дніпрі.
В цьому році, звичайно, просто великого значення були ці Останні знахідки литовської культури це накладки на шкіряні вироби, на сумки, на різні і такі, тобто те, що відноситься до литовської культури, які свідчать про перебування тут і литовців на цей час, якраз представників Литовського князівства саме тут. І, звичайно, підтверджує те, що є в писемних джерелах вже археологічно. Або, навпаки, археологія дає те, що да, правда, так воно і було дійсно в історії.
Матеріальне підтвердження письмових джерел стало сенсацією не лише для науковців. 2 роки на Херсонщині проходять Дні Литви. І щоразу, коли гості приїжджали до Тягинки, то мали вірити на слово краєзнавцям про те, що їхній князь Вітовт утримував тут фортецю. За століття практично всі фортифікаційні споруди були розібрані місцевими на будівництво. Хоча ще й на початку ХХ століття Віктор Іванович Гошкевич розкопав тут стіни фортеці. А зараз є особисті речі, які точно належали литовцям.
Це така сенсація в світі науки, в світі археології, тому що до цих пір це, по-перше, перша знахідка підтвердження присутності литовців на Херсонській, нині Херсонській землі, тобто на Тягинському городищі. Ці предмети, як сказали археологи, вони вже перевірили, це 100% литовські предмети. І це предмети особисті. Тобто це не предмети, якими торгували, а це означає, що вони тут були тривалий час, жили.
Шар за шаром археологи, волонтери з Запоріжжя та Мелітополя знімають цілі пласти історії. Кримське ханство, знайдені монети кримсько-татарського народу із зображенням тамги, родового знаку династії кримських ханів Гереїв, який зображений і на сучасному національному прапорі кримських татар, Великого князівства Литовського, крім накладок на сумку калиту, чекає на підтвердження частина фібули, а також Золотої Орди, яка увібрала в себе культури різних народів. Немає серед знахідок свідчень російської присутності на цих землях до XVIII століття. Це для тих, хто вважає ці землі Новоросією.
Це просто смішно шукати тут якісь Новоросії, там інше. Це просто смішно навіть для інших районів України, де просто я копала багато цих різних пам'яток, і крім, скажімо, українців в 17 столітті, чи турок, чи татар, чи інших народів, представників, ну, тут ніяких росіян нема, крім гудзиків, які прийшли вже завойовники в кінці 18 століття. Вибачте, раніше нікого, ніякої матеріальної культури росіян тут не було.
Протягом року артефакти перебуватимуть на вивченні в Інституті археології. Потім, за правилами, їх мають передати до обласного краєзнавчого музею. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».
Під час проведення всеукраїнського благодійного дитячого фестивалю «Чорноморські ігри» учасники та їх батьки мали змогу відпочити перед виступами на концертах та завітали до кінного клубу «Гран-Прікс». Учасники поринули в атмосферу лісової казки та мали змогу покататися на конях. Також малеча каталась на човнах, годувала лебедів та знайомилась з мешканцями міні-зоопарку.
Мы приложили все усилия для того, чтобы стать частью реализации мечты тех детей, которые сегодня участвуют в фестивале.
Наприкінці зустрічі задоволені гості разом подякували за чудовий відпочинок. Отож, відпочивайте, літо ще в самому розпалі. А на сьогодні у нас все. Таким видався цей інформаційний вівторок. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 20, плюс 25, вдень 31-36 градусів. По Херсону температура повітря вночі плюс 20, плюс 22, вдень 31-36 градусів.